Мир вам! З вами Любомир Богоявленський, в миру Павло Нестеренко. Я екстрасенс, цілитель, езотерик, маг, дипломований психолог. Господь дав мені деякі унікальні особливості, які становлять мій хрест. Мені потрібно в цьому земному житті до своєї біологічної смерті пройти відкритим геєм. І все життя відкритий гей. Я людина з шизотиповим розладом. Я вважаю цей феномен варіантом норми. У мене збережений інтелект. Але при шизотиповому розладі моя психіка дуже специфічно реагує на соціальну дійсність. І є свої особливості в моїй психічній діяльності, які впливають на те, що кожен майже місяць у мене загострюються симптоми шизотипового розладу, коли в мене сильно болить голова, коли є ще ряд особливостей, це сильна тривожність, це ендогенна біологічна депресія починає виникати. Ну, маса є своїх таких нюансів. І я пішов відразу після школи тому вчитися на психолога, щоб і собі допомогти, і допомогти оточуючим людям. Тому що психіатрія вважає шизотиповий розлад невиліковним психіатричним захворюванням. Але наука говорить про те, що багато людей з шизотиповим розладом ніколи не підтверджують психіатричний діагноз. І вони проживають повноцінне, щасливе собі життя. Це лише коли вже йде стан якоїсь божевільної війни, от із-за російської, наприклад, агресії, люди з шизотиповим розладом вимушені підтверджувати юридично свій психіатричний діагноз, тому що психіка працює реально дуже інакше, оточуючі люди цього не розуміють, і, ну, доводиться цей хрест уже юридично підтверджувати. Я ніколи не афішував особливо про свій шизотиповий розлад, тому що в нашому суспільстві є психофобія, ненависть, страх до людей з психіатричними діагнозами. Але уже волею вищих сил я підтвердив свій діагноз, дякую психіатрам, дякую вищим силам в першу чергу, і цього не приховую. Завдяки тому, що я вивчаю психологію роками, дякувати вищим силам, що в мене збережений інтелект, Я навчився сам собі допомагати, тому що ліки медичні, вони ж не допомагають, вони тільки вбивають. І то я, ну, от особливо останні роки, коли вже нестерпно болить у мене голова, мені погано, то я вживаю знеболювальні препарати, які теж дійсно шкідливі. І ліки, бачите, побічні наслідки, вони, ну, от, вдарили по моїй зовнішності, так от, я більш постарів, я, скажімо так, ну, є свої нюанси із-за цього всього, але я все рівно намагаюся ліки мінімалізувати, тому що вони нічого не дають толку, скажімо, в плані якогось там реального лікування, вони лише вбивають здоров'я. І моя задача як езотерика, як екстрасенса, і собі в першу чергу допомогти, бо, як казав Ісус Христос лікарю, зцілися сам. Я себе самоцілюю реально, допомагаю собі. І я шукаю самі потужні способи, методи і езотеричної, магічної допомоги собі та оточуючим людям. І, звичайно, наукові. Я читаю самі передові наукові, без перебільшення, праці англійською мовою, наприклад, The Psychology Book із Лондона, із Великобританії, книги в мене є реальні ось, з передовими науковими теоріями, психотерапевтичними поясненнями. От, і, в принципі, я не побоюсь того слова, що у психології один з найсильніших психологів України, тому що скільки я не спілкуюсь з психологами, вони ні англійської мови не знають, більшість з них, вони майже нічого не читають, не розуміють. І моя задача – допомагати через свої відеоролики всім моїм глядачам, мої дорогі. Так, для Тіктока це відео записано.